Шалом, це Славко, щоб спокійно завершити оцей ніж для доброї людини однієї, мені треба закінчити з ситуацією. Спочатку відповім на питання, ну інакше я ж не можу роздвоюватися. Каже, чому змінити генпрокурора або призначити міністра внутрішніх справ? Слухайте, скільки тут уже призначали генпрокурорів і міністрів, навіть міністрів внутрішніх справ, навіть зовнішніх. Це хоч раз допомогло? Україна failed state. України одна історична місія в держави, не в країни, не впасти пізніше РФ. Розумієте, це пострадянське уйобище, таке саме, як Білорусь та Російська Федерація. Якщо говорити за держави, це війна Мордору проти Ізенгарда. І Зеленський ніякими змінами генпрокурорів тут нічого не змінить, тому що всі прокурори прогнили, а створити нових прокурорів потрібно Руденко, 17, 27, 37, 47, від 30-40 років. 30 років буде революційна целесообразность, і на четвертому десятиріччі, якщо не добить, звідки знайдуться косматые трясущиеся профессора права, недобитые, дореволюционные, то із них можна создати якусь таку систему. Це все, що кого всі, кого вивчали 30 років тут на суддів, на юристів, їх треба всіх, як би це сказати, огненную купель они должны принять, как и большинство госчиновников других ведомств. Розумієте, тут це настільки прогнило, що змінами тут нічого не зробиш, а огненную купель устраивать вам ніхто не дозволить, на жаль, розумієте? Тепер до суті своїй. Ми весь час говоримо за, ось воно. Правильно, за Серебрянський ліс. Правильно, ось воно. Від Лисичанська, від Білогорівки. Ось. До нікому невідомих, як вона, слухайте, забув, Васюківка. До Великої Васюківки. Грейт Васюківка. І дії на півночі зрозумілі, чого вимагає Третя армія від Збройних сил України. Вона хоче посунутися. Правильно, недавно одна людина сказала, що сама бойня в Серебрянському лісі, а про нього мало говорять. Я, на жаль, теж мало говорю за бойню в Серебрянському лісі, тому що не дуже її розумію. Ясно, що це загроза Сіверську і загроза з півночі, ви розумієте, агломерації Краматорська потім. Але наскільки цю загрозу можна реалізувати? Те, що противник тут пробує якусь глибоку операцію, не діє він по тилах, діє. Я думаю, по якому Ямполю стріляють коксани, слухайте.
По цьому Ямполю, що отут, чи по якомусь іншому, за який Ямпіль йдеться, слухайте, мені цих Ямполів наплодили в Україні. Це так просто, щоби міру нашого нерозуміння бойових дій на цій ділянці. Я поки що бачу боротьбу за високі, отут от Верхньокам'янська, Івано-Дар'ївка, це все боротьба за висоти. Противник в типовому для нього стилі здобуває висоти. А українці в типовому для них стилі, як отут, власне, от на второстепенних участках, там, де ставки не так розпіарені, ставки, може, і високі для тих, хто тут грає, на жаль, на этом зеленом сукне казино, що російське звалося імперією. Це є. Ставки високі, але вони не розпіарені. От наступили на Васюківку, попали під вогонь, знову-таки, долину річки. В чому важливість долини річки Васюківки, що треба було гнати підрозділи бригади в наступ? І тут противник задіяв засоби техніки, щоб призупинити цей наступ. В чому сенс загальної гри на цій ділянці? Нащо це треба було відбивати назад? Я цього сказати не можу. Це не означає, що це не важливо. Це означає, що у нас з вами немає інформації за ці. Бо давненько я за Виїмку майже рік не говорив за бойові дії в районі Виїмки. Так само і Дар'ївки. Ми не знаємо, що тут відбувається і який сенс цієї гри, і чому посилають Збройні Сили України в контратаки, і що вони в цих контратаках втрачають. Нам би розібратися з цією ситуацією, тому що все, що ми знаємо, що Серебрянський ліс дуже важливий. Бай, на цьому напівслові я завершу, Асю відправлю, нарешті ж треба щось уже повечеряти, а сам буду доробляти ножа. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам надзвичайно вдячні.